Вітаю, друзі, підписники та гості каналу. Чи нападе Китай на Тайвань? Чи буде вторгнення Китая на Тайвань? Розглянемо в цьому розкладі. Багато аналітиків вважають, що це неможливо, що Китай вважає Тайвань своєю територією. Ну, тож, подивимося. А я вам дякую за лайки, за коментарі та підписки. Незважаючи на труднощі, Тайвань не самотня у своїй біді. Є хтось, хто надає підтримку, в тому числі фінансову, та забезпечує Тайваню стабільність. Дно колоди показує стримання ракетних обстрілів Китая. Китай вважає Тайвань своєю територією та не виключає можливості силового методу. Але поки що пропонує мирне воз'єднання як варіант вирішення тайванського питання. Розглянемо більш детально. Це заяви Китая про об'єднання мирним шляхом, але Тайвань відкидає такі можливості, такі пропозиції від Китая. Туз пентаклів, п'ятірка пентаклів. По імператору підтримка С Ш А. Вони не підтримують незалежність Тайваню, проте надають йому допомогу для самооборони. А Тайвань готується до можливого нападу з боку Китаю та готовий захищатися і протистояти анексії та агресії. А що ж Китай? А Китай має декілька варіантів вторгнення чи силового захоплення острову, але поки що не нападає, він в очікуванні зручного моменту. Китай. Ну, Китай проводить військові навчання навколо Кита... навколо Тайваню. То чи нападе Китай на Тайвань до кінця цього року? Ні, не схоже на те. Ні, а в наступному, двадцять шостому році, не схоже. Хотітиме, але існуватимуть внутрішні обмеження для дій, нерішучість.